Хей, всім халі-хальо, можете мене привітати, в мене в інстаграм грюкнуло вісім підписничків. Чи то вісім мільярдів. Ну, коротше, я не дуже розбираюсь, але там три нулика. Ну, коротше, продовжую розповідати вам цікаві історії з наших блуднів. Як ви пам'ятаєте, до нас приїхав маленький заляканий пес. Він раніше жив отак, його били, і він не знав, що від нас очікувати. Спочатку відмовлявся від контакту і їжі, але, як то кажуть, голод не дядька, а троюрідна сестра. Тому швиденько почав їсти. Повідок йому теж відразу не зайшов, але за пару днів вже розпробував гарне відношення до себе і значно змінився. Тепер він отакий щасливий пес, який любить людей і дуже хоче додому. Потім до нас приїхала грумер Юлічка, щоб навести красоту. Мені, звісно, нічого наводити не треба, тому що я і так гарна. А песику з колтунами дуже навіть потрібно було. Після довгих екзекуцій ножицями отакий він став гарнюній і досі шукає родину. А потім прийшов той, для кого, власне, ця процедура і була запланована. Це лорд, він колишній сусід нашої Лієчки Глорії Юлі. Через те, що він був активний, його посадили не тільки на ланцюг, а ще й на строгий нашийник. Але навіть в тих поганих умовах він виглядав так. А це також він після п'яти місяців на перетримці. Два рази інші собаки рвали йому мордочку, він був весь вонючий і дуже злий. Було враження, що приблизно сто п'ятдесят собачок кожен день на нього пісяли, а очі виглядали так, ніби в нього забрали всю його радість. Тому, щоб його сильно не злити, він не покусав Юлечку, вирішили займатися Глорі. Ну, така вона була гарненька. Але коли я почула «давайте наступну», я притворилась неходячою і намагалась сховати свої кіхтики. Але в мене абсолютно нічого не вийшло. І ще приблизно три з половиною місяці надо мною знущались. Екзекуція продовжувалась, а пацючка Яна з мамою кудись поїхали. А потім вильнули хвостиком і розбили вщент мої мрії про щасливе майбутнє. Тому що позвонила сусідка і сказала, що вже декілька днів в неї на городі спить цей пес. Він до цієї жінки дуже звик, тому за нею навіть заліз сам в машину. Це, звісно, було мило, але мені на душі було нерадісно. Бо будь воно неладне, тому що фраза «там, де десять собачок, там і двадцять» звучить вообще дуже необнадьожующе. Але найгірше нас чекало попереду. Але про це розкажу вам напевно завтра, бо часики вже тікають. Пишіть коментарі, відправляйте лайки і будьте щасливі.